Ну що ж, до останніх новин. Як показала практика, на чужій фермі самоуправство карається великою піздюліною. Так от, дід мені надавав таких піздюлей, що я, блядь, єлі видихав. Оказується, він уже й сам планував построїти теплицю, але не там, де я її поставив, а ось тут, рядом біля вуликів. Величеньку таку. І от у нього тут тепер теплиця з клубникою, яка вже дала свій урожай. Рядом він поставив тут невеличку пилораму, для того, щоб дрова можна було пиляти, на зиму готувати. Він вже трішки заготовив дрів. Ось тут у нього дровничок невеличкий, вже й сахарок появився. Цукор. Надо буде відвести, щоб нам самогону наробили. Дід любить самогон. Каже, я вже давно заказав бочку, і мені її повинні привезти. Так от, у нас тепер є така заправочка. І тут він поставив такий маленький заводик, який буде робити семена, щоб менше їх закупати в магазині. Да, курочки наші несуться. Курочок, слава Богу, він не тронув. Тут уже наглядач стоїть, слідить за кожним яйцем. А, Барсик, Барсик, блядь, де ти єсть? Нах, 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 нах. Барсик, Барсик, Барсик. Де цей блядський Барсик? О, фу, блядь, злякав мене. Барсик у нас є, який охороняє курочок. Так що такі діла. Тепер у нас така заправочка. І такі от у нас пироги, можна так сказати. Да, тут стелажі стоять для того, щоб клубничка хранилась наша. І стоїть якийсь тут джентльмен, який слідить за всім цим ділом. Дід мені сказав, раніше він займався рисом, це дуже великий прибуток дає. І сказав дід, що рис він вирощував у себе тут прямо за сарайчиками. І якщо я хочу заробити нормальні бабки, мені також потрібно займатися буде рисом. І що я думаю, що це поле, ми його орендували, з дідом скинулися, взяли опять кредити, залізли по самі яйця в долги. І тепер будемо тут займатися рисом. Техніку, звичайно, ми не купляли, вся техніка буде наймана, урожай тільки буде наш. А ще дідові прилетіли великі штрафи за те, що ми їздимо нашою технікою по дорогах общого пользування і возимо вантажі, такі як палети. І сказав, що наступного разу треба все робити по їхніх американських законах. Товар з магазину повинен доставлятися спеціальною перевозочною компанією, яка займається перевезенням вантажів. І техніка також не їздить по дорогах, а перевозиться на платформах. Що ми будемо, в принципі, робити? Це лишні, звісно, витрати, але без цього ніяк. Тут тобі другі закони, другі порядки, все по-другому. Так, дивимося, дивимося, календарик наш. Коли ми сажати будемо рис? Рис сажається весною, зараз зима.
Зараз ми нічого не можемо зробити, чекати тільки весну. Будемо чекати весну, поки що помиємо наш трактор. Ми тут осінню трішки позанімалися контрактами, займалися спашкою полів, культивацією полів. Небагато заробили, але трошки заробили. Борона ця дискова показала себе не з найкращої сторони, так що потрібно буде її продати і купити щось більш-менш нормальне. Тракторець наш працює як положено. До нього питань нема ніяких. Зараз ми їх повимиваємо, порозставляємо усе по гаражах і будемо чекати весну. Зараз майже середина вже зими. Робити особо нічого. Будемо займатися фермою, внутрішніми питаннями. Так, заганяємо наш тип-культиватор назад в ангар, де він буде стояти, чекати наступних полів, наступних випробувань. Трактор ми також заженемо, мабуть, в ангар, щоб зимою він на дворі не стояв. Отлично. Прицепи, в принципі, можуть і на дворі поночувати, нічого їм не трапиться. Хіба що хтось прийде, колеса поскручує. Ну, то вже буде зовсім друга історія. І поки суть та діло, поїдемо ми зараз до декого в гості. Поїдемо ми до мадам Кетті. Це жіночка, яка займається вантажоперевезеннями та здає техніку в оренду. Ще вона коней розводить. Дуже серйозна бізнес-вумен. Так що зараз ми з нею поспілкуємося насчет весінніх робіт на наших участках. І попробуємо орендувати у неї техніку для посіву та уборки рисових полів. Яка зима на дворі. Так, це ось тут наша компанія її. Ось міс Кетті.
Oh, hi. You're Walter's grandkid, aren't you? I'm Katie. Nice to meet you.
І мені дуже приємно познайомитись. Ну, ми поговорили з Кетті, в принципі, вона нам готова допомогти. Буде нам вантажі привозити і орендуємо у неї техніку для посіву та уборки рису. Зараз подивимося, що в неї тут по поводу рису є. Каже, там за углом, за СТОшкою стоять якраз агрегати, які вам будуть потрібні. А саме апарат для висаджування рисових культур і комбайн для покоса, саме вже рису готового. Ще в неї тут є апарати, які займаються соломою, сіном, ворошилка, валкоукладчик, тюкувальщики. Комбайн ще в неї є для покосу, який нам також, мабуть, пригодиться. Тому що у нас поле посіяне пшеницею, і нам потрібно буде чимось його убирати, у нас комбайна як такого нема. От у неї є тут старенький комбайн, теж класовський домінатор сто восьмої серії. І в неї такі два автомобілі, які займаються перевозкою вантажів та техніки.
які теж наймані працівники, возять у неї техніку та вантажі. У неї є така платформочка, на якій техніку перевозить вона, і є у неї прицеп для всяких поддонів. Такий фірмовий у неї прицепик, симпатичний. Так що будемо з нею співпрацювати в тісному порядку. Ну, чекаємо весни поки що. Так, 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 так. Що у нас тут? Угу. Ось є цукор. Цілий поддон цукору. Ну, зимою дуже ми багато нічого не можемо зробити. А от цукор продати можемо. Ще зараз ми візьмемо наш пікапчик і поїдемо, попробуємо продати кому-небудь цукор. Беремо цукора. І я думаю, нам ще можна взяти декілька піддонів клубники, щоб не зовсім порожняком ганять. Так що візьмемо зараз ще декілька поддонів клубники. Як би їх так поставити, мабуть, два й не влізе. Як же ж вас так розставити? Це можна два отак поставити. Тоже так два не влізе. Тоді що? Тоді беремо, ставимо один отак, другий беремо і ставимо от так. І цукор ставимо. Як тебе поставити? Це їхати з відкритим багажником. Прив'язуємо, прив'язуємо. І все прив'язали. Отлично. <clears throat> Так. Тепер понять би, куди вас вести. Цукор. Цукор, цукор. На молочну ферму, а клубнику на базар. Де у нас молочна ферма? Молочна ферма. Пікарня. Фабрика якась. Ще одна фабрика. Тут ліс, зерно. Де ж молочна ферма? Це у нас що? Ательє. Та йо-моє. Так, молочну ферму я знайшов. Здається, я знаю, де вона. Кажуть, молочна ферма не дуже далеко від магазину знаходиться. Так що їдемо в сторону магазину. Да, нічого спішить, зараз вже сракопад на дорозі. Надо буде вже сількою посипати. Це не наші заботи, тут місцева влада є, хай займається. Снігу ще не дуже багато намело. Наша задача просто не злетіть з дороги, як би обідно буде. В принципі, можемо все на молочну ферму і продати. Нікого нема з тієї сторони. Тихо занесло. Машинка старенька, таскає по всій дорозі. Так, повернемо трішки далі. Тут ось повернемо. Так, а як попасти на молочну ферму? А, так, так, сюди, мабуть. Да, сюди. Через Ж Д пуття переїжджаємо. О, ось де у нас молочка. Так, де тут вигружаємося? Так, не дуже зрозуміло. Зараз об'їдемо кружок. Ага. Так де ж тут вигружатися? Нічого не зрозуміло. Може, на територію треба заїхати? Давай заїдемо. І так. Ага. На задньому дворі, значить.
В принципі, можемо тут все продати. Що ми тут можемо продати? Сахар ми тут продаємо. І все. Хорошо, це тоді нам треба переставити, щоб у нас він не падав. Ставимо його осторожно. Ставимо його так, як стояв цукор. Цукор. Так ось поставимо. От і прив'яжемо. Так, тепер треба нам їхати на базарчик, на ринок. Де наш ринок? Ринок десь. Де ж наш ринок? Ринок. Угу. Склад. Так, де ринок? Ринок. Ательє. Де цей блядський базар? Клубника на базар. Де він єсть? Де він є? Ух ти, йо-моє. Де базар, я зрозумів. Як нам туди попасти? Паром нас перевезе, чи нам прийдеться об'їжджати кругом? Ну-ка, ну-ка. Ну от я приїхав. Мені нужно на ту сторону. От ти, ёлки-палки. Підождем. Прийдеться чекати, поки баржа пропливе. Так, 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 давай же пропливай. Баржа та поки пропливе. Ну. Ага, пливе. А ти хорошо. Що будемо плавати? Та давай уже, я готов. Да-да-да. Попливли. Let's go, let's go. Чи як вас там кажуть? Let's go. Блін. Що? Давай, отчалюй. Чи мені кнопочку треба десь якусь нажати? Р. От, ёб твою мать. Э, фу-фу-фу-фу-фу. Да, понятно. Еле встиг. Бля, ще попливли б без мене. Ну-ка, ну-ка, давайте. Пливем. Прикольно. Припливли. М? О. Хорошо. Поїхали. Щиро всім вдячний. Осторожно. Нам ще тут Д Т П не вистачало. Де цей базарчик? Угу. В принципі, осторожно. В принципі, туди ми і їдемо. Отак, так, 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 так. Ось тут у нас і базарчик. Заїжджаємо. О. Тут станція розгрузки чи загрузки? Сейчас узнаем. Ага. Розгрузки. Итого почти штукарь. Нормально. Так, треба погулять по риночку, подивитися, що тут до чого. Угу.
Так, ми привезли клубничку. О, тепер є клубничка усіх на продаж. Це добре. Треба ще щось вирощувати. Бо щось бачу, тільки нашу клубничку і торгують. Нищебродство якесь. Да, ужас. Капець. Ладно. Будемо вирощувати остальні продукти. О, а тут у нас Д Т П. Та щас, щас, блядь. Об'їхати не можеш, чи що, блядь. Я щас попіпікаю когось. Диви, який піпікає він мені. Так, їдемо назад на базу. Базарчиком ми розібрались, де він у нас є. Тепер треба нам побільше або теплиць ставити, або побільше вирощувати всяких продуктів харчування. Тому як базарчик пустий, люди. Ух ти, бляха, аж ти муха. Річка замерзла. Та їдь давай, давай, підпихаю тебе. Застряв, чувак гребеться просто. Дорога слизька, і вони не можуть швидко їхати. Надо посипати сіллю, а місний мер, походу, або жмотиться, або бабла нема. Ну тут не зовсім зрозуміло, чому вони дорогу не посипають соллю. Ой, річечка яка красива. Ну, городок такий симпатичний. Симпатичний городок. Там дядько, дядько нас живет. Їдемо назад. Клубника не дуже багато дає, чотириста вісімдесят баксів за поддон. Я вважаю, це не дуже і багато. Займатися однією клубникою не цікаво. Чим займатися? Щось твоя клубника не дуже дорого получається. Ми так бабла не заробимо. Або треба її дуже багато зарабатувати, верніше багато робити. Або, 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 або. Це чотириста, почти п'ятсот баксів один поддон. Там почти штука, дві, три, чотири штуки зелені майже. Маловато будет, маловато.
Маловато! Маловато будет! Маловато!
І цукром у нас не зовсім все хорошо, як хотілося би. Треба тут, мені кажеться, построїти невеличкий такий собі стелажик. Цей невеличкий стелажик зможе приймати п'ять тисяч стоїть. Ну то що, давай попробуємо. Ні, цей стелажик не зможе. <clears throat> п'ятсот баксів мінус. Ну що ти зробиш? А що ж ти зробиш? Поставити такий. Вручну складати. Цей дешевший, але цей кращий. Так, опачки. От так. Нормально, нормально. Ну, хай тут і стоїть. Будемо мотати время до весни. Ми сейчас суточки одні промотаємо, поспимо до восьми часов.
Так, всім доброго раночку. Новий день. Починаємо з того, що провіряємо, як тут наша клубничка поживає. Так, два поддона, отлично. Почти тисяча доларів. Так, сюди. Цукор, цукор, цукор у нас нема цукор. Неактивний. Ну, та й добре. Нема, то нема. Меду трошки є. Ось у нас дуже темно на дворі, як на вісім часов ранку. Мабуть, ще треба трішки поспати. Давай так часа до десяти. Отлично. Тепер хоч видно, а то таке темно, як в жопі того самого друга афроамериканця. Угу. Курочки наші яєчки несуть. Щас ми їх покормим. Тіпок. Все, покормили. Маловато яєчок. Щось вони несуть. Ну що, будемо тоді чекати весну. Будемо далі мотати. О, сніжок лупе. Нічого собі. Глибока зима настала. Який сніжок гарненький падає. Ти так падає, що в мене аж лагає все. Прикольно, конечно, но, но, но. Як ти сюди видралась, блядь? Хто ти вообще така? Алло? Диви. У нас там домовик якийсь живе. Капець. Злазь нахуй, блядь. Бо якщо я залізу, то ти там будеш ще довго жити. Хе-хе-хе. Обана. А дідові, походу, стало холодно, і він забіг десь в хату, заховався, нема діда. А де дід вообще дівся? Чи він до свого друга десь поперся? Діда, алло, діда, нема. Де наша внучка дідова? Нема. Ох, ніхуя собі. Уборка йде. <laughs>
Yeah, boy.
Да. Ну, ладно. <clears throat> Мотаем, мотаем, мотаем. О, дід виліз. Мабуть, холодно йому було, ноги крути, да, дедушка? Старенький. Понятно все з тобою. Єбать колотить. О, це да. Що мені з ним робить? Бери, блядь, лопату і чисть сніг, суки, блядь, а? Ну чого ви стоїте? Каждому по грабарці вперед. Скільки снігу випало. Зима прийшла. М-м, прикольно, поїдемо кататися. Дороги в них почищені. А я думав, хуже буде. Ну і...
Чи він стоїть? Їдь! О, вже розтає. О, все. Був сніг і нема снігу. Там як у нас. Як прийшов, так і пішов. Називається. Десь шість з половиною тисяч баксів тут стоїть. Ти ще й досі там стоїш? Що ти ждеш? Мене чи що? А, диви яка. Як вона сюди? Тобі не холодно, йо-майо. Ти, блін, Анфіса, чи хто ти тут? Капець. У діда бачу тут на другому поверсі чи на третьому. Якийсь квест, комната ціла. Диви тут лабіринти, фотозона. Чим ти тут занимаешься, дед? Ё-моё. Алло. Здрасте, девушка. Цікавий амбарчик. Вообще тут народ цікавий. Слухай, я там був в амбарі тебе на третьому поверсі. Не хочеш розказати, чим ти там займаєшся іногда? А? Розказуй, колись давай. Да, цікаво тут у вас. Новий день і діда нема. Діда десь заховався. Ну тут все стабільно. Дві палети полуниці і палета цукору. Угу. Так, і кури. Наші кури. Щось мені зовсім не нравиться цей курник. Мабуть, прийдеться з ним прощатись. Ці кури ні хрена не несуться. сімсот п'ятдесят корм. двадцять кур. Це габела якась. Пройшло три місяці, і вони тут фіг да ніфіга нанесли цих яєць. двісті вісімдесят шість яєць на двісті дев'яносто п'ять баксів. Ну це ж зовсім не смішно. Значить так, яйця ми ставимо сюди. А вас нахер ми всіх продаємо. Да. І надо що-то думати. Кури невигодні. Вообще. Вообще невигодні. Бо надо більший амбар строить. Як вас продать? Як вас продать? Ладно. А чому ми його не можемо продати? От чувака ми можемо продати, а це не можемо. Тому що тут є кури, да? Ви чо, блядь, безсмертні? Як знести нахер ваш сарай? Сука. Сука. Твоїх випустю, не знаю. Ідіть. Ви свободні, ви вільні птиці, летіть, пиздець. Ех. Може вас не годувати, ви поздихаєте? Кость здоров'я, яєць нуль. А, блядь. Продать. Продать.
Все, к ебени фени, блядь. Все, Тузик, охраняй корм до весны, блядь. Я ебу бабу Ягу. Здрасте. Забор покрасьте, блядь. Де цей дід? Він казав мені, не строй сам, блядь. Хуйню настроїш, блядь. От постав я такий курник маленький. Там ніхуя не робиться в тому курнику. Хорошо, корови, свині, кури. тридцять курок, двадцять курок, двадцять курок, триста шістдесят курок. О, а от триста шістдесят курок. Це вже більше, ніж тридцять курок. сімдесят дев'ять тисяч, тим більше у нас бабла не хватить. У нас поки що сімдесят чотири тисячі. Будемо спати. Друзі, перш за все хотілося б подякувати за перегляди, за лайки, за підписку на наш канал. Ваша підтримка надихає нас продовжувати створювати цікаві відео. Ви найкращі у нас. Ми з дідом вирішили оголосити акцію. Хочете стати частиною наших фермерських пригод? Тепер це можливо. Ті, хто підтримує нас донатами, з'явиться в наступних відео як один із персонажів нашої ферми. Це може бути фермер, місцевий житель чи навіть унікальний герой. Все у ваших руках. Кого ви оберете, тим ви й будете. Так що чекаємо вас в нашому житті, на нашій фермі. До наступних зустрічей!